Всім привіт! З вами Omirom. Я продовжую розповідати про тактики рейдів першої фази ВотЛК, і сьогодні у нас гидотний квартал Наксрамасу. Тут ви дізнаєтесь тактику на босів та трішки інформації про треш. Не буду затягувати та розпочну. У гидотному кварталі ви зустрінете чотирьох босів та трішки неприємний треш, який може вбити неуважних гравців. До слизнюків по дорозі підходити не варто, а заливати їх з допомогою рендж атак. Перший бос, якого ви зустрінете, це Patchwerk, або більш відома його для вас назва Лоскутик. Для того, щоб його вбити, вам потрібно три танки, які під час бою будуть стояти буквально в одній точці та раз у п'ятнадцять секунд будуть перетаунчувати боса. Мейн танк повинен мати менше ХП, ніж оф-танки, та у кращому випадку оф-танками мають бути протовар або протопал. Так як у боса доволі потужний клів і у першу чергу страждають оф-танки, тому їм потрібні прожимки для того, щоб вистояти. Хілам протягом усього бою потрібно хілити тільки танків, так як ніхто окрім них шкоду отримувати не буде. Мілі ДД розпочинають свій бій тільки після того, як танки піймають боса та наберуть мінімальне агро, так як без агрогенерації лоскутик може вбити мілі-зону. На п'яти відсотках ХП у боса вімкнеться Enrage, проте нічого серйозного у цей момент не станеться, так як він помре незабаром. Це по суті вся тактика на боса. Вам потрібно просто вихилювати танків та наносити шкоду босу. Наступний, хто стане перед вами та лутом, буде Grobbulus. Доволі легкий бос, якщо притримуватись тактики та робити все вчасно. Розпочинається бій з того, що танк пулить боса та заводить його на решітки, які будуть орієнтирами для рейду. Стояти перед босом не варто, так як він наносить шкоду всім гравцям перед собою та заражає їх дебафом, після завершення якого з гравця вийде маленький слизнюк та почне атакувати рейд. Тому перед лицем повинен стояти тільки мейн-танк, а для зручності всі мілі ДД повинні бити боса у правий бік, щоб можна було швидко виносити мітку до стіни, яку накидують на рейдерів під час бою. Р Д Д та хіли повинні виносити цю ж мітку в протилежний кінець кімнати, проте не забувайте, що цю мітку потрібно здіспелити, і варто назначати якусь одну людину для цього. У спину бити Grobbulus не вийде, так як він розливає калюжу під собою, а танк повинен постійно виводити боса з неї і кайтити його через усю кімнату. Так і проходить весь бій з босом. Коли з'являється калюжа, танк виводить боса, а коли з'являється мітка, її виносять далеко від рейду, але не на хід босу. Оф-танк, у свою чергу, повинен збирати слизнюків і підводити їх у мілізону для того, щоб їх вбивали клівом. А після вбивства боса вас чекає найскладніший етап усього доповнення. Вам прийдеться подолати наймоторошнішу частину Наксрамасу, а саме жахливу трубу.
Ви й уявити не можете, скільки смертей вона принесла Азероту. Цілі рейди розпадались перед цією перешкодою. Мільйони нервових клітин загинули, намагаючись підкорити її. А скільки гравців так і не побачили свій лут через те, що були відправлені у Даларан після чергової невдалої спроби пройти її. А деякі встигли охрестити її додатковим секретним босом Наксрамасу, про якого ніхто ніколи не згадує. Але якщо вам вдалося подолати її, ви зустрінете Gluth, який теж потребує злагодженої гри рейду. Бій виглядає приблизно так. Мейн-танк пулить боса та заводить його лицем у ворота. Рендж та мілі ДД починають вбивати його. Також бос буде накладати дебаф на ціль, яку він атакує, що зменшує весь отримуваний хіл на десять відсотків за стак. Отже, танки повинні мінятись на п'яти стаках, для того, щоб не загинути. Раз у десять секунд з решіток будуть виходити зомбі, яких потрібно кайтити танком або магом. Вбивати їх не являється можливим через величезну кількість ХП, а якщо просто танчити, то в один момент вони просто вб'ють танка. Для цього ще може допомогти шаман з тотемом заповільнення та хантер з фрост-трапами. Якщо зомбі дійдуть до боса, вони відхилять його на доволі велику кількість ХП, тому цього допустити не можна. А ще мілізона буде час від часу бігати у фірі, який кидатиме бос, проте із цим моментом може допомогти тотем шамана. Коли бос впадає в енрейдж, ваші ханти повинні зняти його якомога швидше. Коли бос використає винищення, ХП всіх рейдерів та зомбі впаде до десяти відсотків. У цей момент вашим ДД потрібно вбити всіх зомбі АОЄ атаками. Хіли ж повинні перед цим максимально заходити танка та встигнути його вихилити до того моменту, як бос його вб'є. Останній бос доволі простий, проте за старою традицією потребує хорошої координації рейду. Все розпочинається з того, що рейд ділиться на дві групи, які повинні вбити двох міні-босів та спригнути на платформу до самого Thaddius. Проте пам'ятайте, що це потрібно зробити одночасно, в альтернативному випадку це приведе до вайпу. Після того, як всі гравці спригнули до боса, вам слід стати рівно перед лицем боса та розпочати бій з цього місця. Після десяти секунд бою бос кастує зміну полярності, яка дає рейдерам один з двох бафів, або плюс, або мінус. Якщо ж ви отримали плюс, вам слід перебігти на праву сторону, якщо ж мінус, тоді у ліву. Після чого кожних тридцять секунд він буде знову кастувати зміну полярності, та є шанси, що ваш баф зміниться. Якщо ж він змінився, вам слід перебігти по правій стороні на протилежну сторону і робити це варто по максимальному радіусі. Якщо ж ви зустрінетесь з людьми, яких була протилежна полярність, ви вб'єте як себе, так і їх. Тому вам варто уважно слідкувати за цим моментом. Також для вищого Д П С вам слід стояти буквально в одній точці, так як ваша полярність дає вам потужний баф, якщо біля вас є люди з ідентичним бафом.
Ну от ви і закрили гидотний квартал Наксрамасу. Тактику на наступні квартали ви можете знайти тут вже ближчим часом. Хочу нагадати, що я старався не робити акцент на тому, скільки шкоди наносить та чи інша абілка, а просто хотів пояснити, як та що варто робити. Всім дякую за перегляд, буду вельми вдячний за вподобайку та коментар під цим роликом, що у свою чергу дасть можливість розвивати україномовний контент надалі. Слава Україні! До зустрічі!